Що робити з повітряним порушником? До того ж, якщо борт військовий. Влетів літак у наш простір з російськими зірками на фюзеляжі. І ми спостерігаємо на локаторах об'єкт, супроводжуємо чи збиваємо, і на яку відстань він може залетіти у наш простір. Відповідь на ці питання ми можемо отримати від експерта Дмитра Струтинського, офіцера прес-центру командування повітряних сил ЗСУ. Ми зв'язалися з ним телефоном. Пане Дмитре, після анексії Криму російські вертольоти безперешкодно залітали на Херсонщину, ми мовчали. Як реагуватиме наша ППО та авіація тепер, якщо іноземний військовий літак порушить наш повітряний простір? Будемо стріляти?
Так, кожного дня наші чергові сили заступають на охорону нашого повітряного кордону. У разі, якщо чергові сили мають право застосовувати зброю без попередження у разі відбиття ударів засобів повітряного нападу по важливих державних об'єктах, безпосереднє прикриття яких здійснюється черговими силами. Також знищення повітряних суден збройних формувань інших держав, які порушили державний кордон України та застосовують зброю або проводять десантування особового складу бойової техніки, у тому числі знищення безпілотних повітряних суден, які порушують державний кордон України або застосовують в повітряному просторі України з метою здійснення терористичного акту, ведення розвідки, постановки перешкод, забезпечення зв'язку незаконних збройних формувань. Також, відповідно до постанови 377 Кабінету міністрів України, чергові сили застосовують зброю і бойову техніку після попередженого вогню з гарматного озброєння чергових літаків-перехоплювачів. Це в тому разі, якщо припинення порушень державного кордону України повітряними суднами збройних формувань інших держав, які не виконують команди сигнал чергових літаків-перехоплювачів. І у разі того, якщо припинення протиправних дій повітряних суден, якщо вони використовуються з метою здійснення терористичного акту в повітряному просторі України, в тому числі в районі проведення антитерористичної операції.
Дякую, дякую, пане Дмитро. Це був Дмитро Струтинський, офіцер прес-центру командування повітряних сил ЗСУ, про те, як реагуватиме наша протиповітряна оборона на втручання у наш простір літаків чужинців.